Всім привіт! Ось наш новий інструмент. Старий поламався лобзик наш. Ми придбали новий і нашої улюбленої фірми Procraft. Лобзик називається ST1150. 1150 це є 1150 Вт. Так, що у нас тут? 80 мм полотно є максимум і 3000 обертів за хвилину. В такій коробці. Давайте його розпакуємо і подивимось. Так, що у нас тут? Це у нас насадка до пилісоса. Це у нас лінійка йде. Така в комплекті. Тут ідуть наші гарантійки, лобзик. Головне, що було заповнено гарантійно. Тут у нас йде інструкція. І самий, ага, і ще йдуть пилочки. Мали би йти. Оце пилочка по металу. Має ще йти пилочка по ДСП. І ще має одна йти, але не знаю, де вона. Має йти одна по дереву. Ну, походу, її немає. Сало 3. Ні, є. Одна по дереву. Є, вибачаюсь. От наш по дереву. Не знаю, які вони стандартні, чи вони будуть добре різати, чи не дуже. І от наш, власне, і самий лобзик.
Йде от з таким дротом. Дріт, бачу, на ощуп файний. Довжина, зараз скажу, десь приблизно 2 метри. Приблизно є десь 2 метри. Так, це у нас насадочка наша. От самий лобзик. Тут у нас регулювання оборотів від 1 до 6. Тут є фіксатор кнопки. Також є у нас ось така опція, як вона називається маятник. Маятник цього патрона, що ріже, що тримає пилку, яка ріже. Маятник заключається в тому, що воно ріже трохи скорше за рахунок того, що туди-сюди ходить пилка. Але воно буде, от ми виставили маятник у нас на 3. Але якщо ми наставляємо маятник, воно ріже скоріше, але різ може відходити міліметр в сторону. Якщо нам потрібно рівний різ, ми нічого не змінюємо, лишаємо на нулю. Воно просто потрібно, щоб скорше, швидше порізати. Так. Ну і тут зажим на нашу лінійку.
Сюди. От і усе. Так. Давайте ми зараз включимо в розетку його. Так, включили. Тут є ще, от, забув сказати, ключик для того, щоб настроювати кут. Можна під 45, можна під скільки треба нам градусів. Тут має бути шкала регулювачна. Вона от є. І від неї собі виставляю. Бачимо, воно навіть стоїть нерівно. Під углом. Так, ззаді у нас є от <clears throat> така кнопочка, яка включає. Це у нас лазер. Включився лазер. Це у нас центр. І має лазер світити по центру. Є, бачимо. Видно. А другу кнопочку в другу сторону. Це у нас підсвітка. Також бачимо. Є. І от ми зараз спробуємо включити. Чудово. Чудово працює. Так, давайте ще попробуємо вставити пилочку. У нас тут бистрозажимний патрон, не треба нічого відкручувати. Просто вставляємо. Так, для того, щоб вставити, нам потрібно відтягнути цей шпиндель і відтягнути сюди на себе також сам вал. О, бачимо. От та хрестовина має зайти туди. Зайшла і все, зажали. Пилка тримається міцно. От і все. От у Так ходить пилка. Ну і давайте щось попробуємо врізати. Але спочатку налаштуємо, як я казав, у нас трошки кривенько стоїть. От вже стоїть рівно. Зажимаємо. І все. Так, можемо включити лазер. І давайте вріжемо. От, врізали ми дощечку. Давайте вріжемо щось. От кусок вагонки. Залишився в мене кусок вагонки. От. Давайте обріжемо вагонку. Подивимося, чи вона сколює, чи ні. Непогано. Ріже добре. Тільки треба помічати. Ще раз попробуємо. Да, вагонку воно трохи сколює. Вагонку лобзиком не бажано різати. Це просто так для проби. Ну і, звичайно ж, потрібно відмічати, розмічати, малювати лінію, тоді включати лазер і так різати. Так буде набагато краще, бо бачимо, все одно трошки веде.
Ну і, власне, все. От такий лобзик. Придбали ми собі. Буде нам, надіюсь, служити. Так як весь інструмент від Procraft, яким я задоволений, нарікань немає. Ну і, власне, таке. Дякую за ваші перегляди. Підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші коментарі і також не забуваємо ставити пальці вверх. Побачимось!